Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами попрацюємо з визначниками. Тож, визначник – це число, яке отримано за певним правилом. Також ще часто використовується позначення детермінант. Це дуже важлива характеристика матриці. Тож, для того, щоб далі з ним працювати, треба чітко знати правило обрахування. Для кожної розмірності визначника своє правило. Тобто перед нами зараз визначник розмірності 2 на 2, тобто два елемента в рядку і два елемента в стовпцях. Щоб обраховувати визначники, потрібно зафіксувати собі такі чіткі уявлення про діагоналі. Діагональ, яка починається із самого першого елемента А11, ось з цього, який знаходиться в лівому верхньому куту. Це у нас перший елемент, і він починає головну діагональ. Діагональ у нас ось так проходить. Це головна діагональ. І діагональ, яка залишається, це у нас побічна діагональ. Тож, щоб обрахувати визначник другого порядку, нам потрібно добуток головної діагоналі відняти від нього добуток побічної діагоналі. Тобто 1 помножити на мінус 2, мінус 2, мінус 12, маємо мінус 14. Ну, я сподіваюся, всім зрозуміло, як віднімати раціональні числа. І це найпростіше, що могло бути у вищій математиці. Тепер розглянемо визначник третього порядку. Ви бачите, тут три у нас елемента в рядку і, відповідно, три стовпця. Визначник 3 на 3 має, ну, навіть два правила, не одне, два правила, які дадуть один і той самий результат для обрахування. Тож, перше правило – це за правилом трикутника. Як ми можемо створити всі необхідні нам добутки і, відповідно, там додавати, віднімати їх за правилом? Беремо головну діагональ. Вона формується у нас аналогічно до того ж, як і формувалася в визначнику 2 на 2 від першого елемента і по діагоналі. Далі нам потрібно створити трикутники із цих елементів, які будуть основою паралельні цій діагоналі. От я їх різними кольорами виділю. Ось перший трикутник, ви бачите, що його основа паралельна нашій головній діагоналі. Ну і так. Коли ви сформували ці два трикутника і одну діагональ, ви можете відразу вже записати ці результати, тобто нам потрібно добуток цих елементів. Добуток елементів по головній діагоналі 1 помножити на 0 помножити на мінус 3. Далі, всі елементи, всі добутки, які ви отримуєте із оцієї головної діагоналі, ви берете з тим самим знаком, з яким ви його і отримуєте. Тобто знак не змінюєте. Фактично ви додаєте ці всі добутки. Тобто Плюс другий добуток у нас був 3 на 2 і на мінус 3. І останній добуток ми його також додаємо собі 2 на 1 і на 4. Тоді, коли ми справилися з головною діагоналлю, всі елементи і добутки, які ви утворюєте по головній діагоналі, додаються між собою. Далі нам потрібно сформувати аналогічну ситуацію тільки з побічною діагоналлю, і їх уже кожен елемент ми будемо віднімати. Тобто формуємо собі побічну діагональ і два трикутники, основою якої вони будуть паралельні до цієї ж діагоналі. Ось такий трикутник, і сформуємо ще один. Ось основа у нас паралельна до побічної, і, відповідно, сформувався ще один трикутник. Всі ці елементи, які ми отримали з побічної діагоналі добутки, ми їх будемо віднімати від результату. Тому мінус 4 на 0 на мінус 3. Далі мінус 3 на 2 і на мінус 3. І наступний останній 1 на 1 і на 2. Залишається це все просто порахувати, згадати елементарну табличку множення і отримаєте необхідний результат. 1 на 0 на мінус 3 – 0. Тут плюс на мінус, відразу ви бачите, що буде мінус, 3 на 2 – 6 та ще на 3 – 18. Плюс 2 на 1 і на 4 – це у нас плюс 8. Далі мінус 4 на 0 і навіть далі немає сенсу множити тут 0. Мінус на мінус плюс 3 на 2 і на 3 знову таки 18. Ну і маємо мінус 1 на 1 і на 2, це відповідно мінус 2. Плюс 18, мінус 18 навіть немає сенсу рахувати, вони в сумі дають 0. Плюс 8 і мінус 2, відповідно, маємо 6. Тож, ось цей визначник дорівнює просто числу 6. Не плутайте, визначник – це просто число. Число, яке ми отримали в результаті певного алгоритму додавання і множення елементів. Але для тих, хто додивився це відео до цього моменту, я вам покажу інший секретний спосіб, який дозволить цей самий визначник сформувати значно простіше, вірніше, обрахувати його значно простіше, бо Існує правило Саррюса, яке говорить нам про те, що ці самі добутки ви можете сформувати, якщо ви пишете перших два стовпчики поза нашим визначником. Тобто просто дублюєте те саме, що у вас знаходиться в перших двох стовпчиках. Коли ви продублювали, вам достатньо просто сформувати головну діагональ, ось вона у нас головна діагональ, і взяти числа, які будуть паралельні в паралельних діагоналях. От таким чином, коли ви виписуєте, от зверніть увагу, ви отримаєте точно ті самі добутки, які б могли б отримати за правилом трикутника, але це значно простіше, не треба будувати оці основи паралельні і так далі. Тому просто, коли ви сформували одну діагональ, зробіть з них іще дві, які будуть їй же паралельні. Тобто 1 на 1 на мінус 3. Всі з головною діагоналлю ми беремо з плюсом, тобто додаємо 1 на мінус 2 і на 2. Це я все зробила по другій діагоналі. І беремо третю. Плюс мінус 3 помножити на 3 і помножити на 2. Це все ми справилися з головною діагоналлю, але не забуваємо, що у нас є і побічна. Робимо собі побічну діагональ, от я її двома рисочками позначу. Це у нас друга діагональ побічна, і всі елементи, які у нас будуть паралельні цій діагоналі. Ось ці три діагоналі сформувалися, але пам'ятайте, що все, що ми говоримо про побічну діагональ, ми його беремо з протилежним знаком, тобто віднімаємо всі ці добутки. Далі йде мінус і йдемо по діагоналі. Мінус 3 на 1 на 2. Знову мінус 1 на мінус 2 на 2. І знову ж таки мінус 1 на 3 на мінус 3. Ну, загалом все. Залишається тільки це все порахувати. 1 на 1 і на мінус 3 – мінус 3. 1 на мінус 2 і на 2 маємо плюс на мінус – мінус, і це у нас мінус 4. Мінус 3, плюс на мінус відразу пишете знак, далі вже рахуєте 3 на 3 – 9, і ще на 2 – 18. Мінус на мінус – плюс. От тут відразу скажу з практики, от де найбільше роблять помилок, це просто гублять знаки. Немає тут більше де зробити помилку. От будьте уважні з знаками. Мінус на мінус плюс, і далі у нас маємо 6, мінус на мінус знову плюс 4, і знову мінус на мінус плюс 9.
Плюс 4, мінус 4. Замічайте, тут можуть бути часто такі випадки, що є елементи, які в сумі дадуть 0. Далі мінус 3, мінус 18, мінус 21 і плюс 15 маємо мінус 6. Тобто ось цей визначник, він дорівнює ось такому числу. Який легший спосіб для вас, визначіть собі, попрактикуйтеся і напишіть мені в коментарях, щоб я знала, який для вас легший спосіб.